Всім привіт! Уже на сої соняшник закінчив. Уже йду на сої, ну тут такі рельєфи, народ. Що го-го. Їду 7,5 кілометрів. Ну, йде прекрасно. Легонько, так спокійно. Сойка теж так непогана. Лиш швидко все йде, звісно. Ну, зараз буде Маріїнська впадина. Їду 7,5, жатка успіває повністю, нема тут де другу дати, тому що він просто фізично не потягне гідростатика. Дуже буксує. От зараз буде Марія, оце такі поля у нас там. Оце тут Маріїнська впадина. Жатка стриже непогано. Вот. Схил такий, кажеться, що це ерунда, але по телефоні кажуть, що це ерунда. Вона так, то воно не дуже ерунда. Все, пішов на бік. Це не СТС і не Монтана, це Лексіон 560, який поглотає це все. Ну, якось так. Ну, от тако. Зараз стану. Звісно, цікаво так, не знаю, що кондьор не робив, завтра буду робити. Оце народ. Горбик, чекай, як то кажуть, горбик, ямка, ліс, полянка. Отаке і в нас. Отакі мають краєвиди, то все мають збирати. Там взагалі не міг, пробував, воно буксує. Узяв так, ну коротше, нормально. Якби було квадрокоптером зняти, як цей Лексіон працює, в яких умовах, то я думаю, що переглядів було б досить багато. Соя де отака, десь не десь є стрючки. О, птаха летить. Отака соя, ну як вона зараз і. О, така, доста непогана. Алексіон справляється зі свою роботу. Бриє жатка нормально. Їду 7,5 кілометрів. Ну, перша передача, тому що друга тут буде вмирати гідростатика, не хочу його рвати, він і так буксує. Сипе десь, я знаю, 3, може менше, більше, я точно не можу сказати. Якось так. Таке відео, яке є по факту, нема кому зі сторони мене зняти, якось мене знімали. Ось цим на соняшнику, а сьогодні вже нема кому, і я вже так поділюся з вами.
Як, що до чого. Жатка, як ви бачите, бриє. Для льон. Ну то лексіон бриє. Лексіон. Ну де тут трошки рельєф, і я тут не. От тако. О, щось кондьор не робить і так щось душно в кабіні. Завтра зроблю. От як жатка стрижеться. 7,5 їду. Лялечка, нічого. По втратах, ну десь не десь є, ну це так. А так, отут, потім туди, коротше, все нормально. Туди то все маю збирати. Ну, якось так, друзі. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Таке.